Перший власник в Україні, машина загнана з Германії, машинка не фарбована, Е, куча датчиків, парктроніки перед, зад, два комплекти резини з легкосплавними дисками, безключовий доступ. Зараз покажу машинку вам по кругу, фаркопчик теж маємо. Моторчик два і два дизельочок. Резина в охрененному стані. Не хватає тільки шкіри. Ось такий салончик. Машинка не зачухана, не замурзана. Стан сидінь пасажирського, стан водійського сидіння. Можливо, потребує легесенької хімчистки. Зараз йдемо попереду. Повний електропакет, музичка Bose. Адаптивний світ, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сідушок. Все в машинці є. Саме головне два і два дизельок та автомат. Давайте спробуємо завести. Старт-стоп. Машинка класно заводиться. Навігація теж присутня, моніторчик є. Зараз йдемо глянемо під капоточку. Підкапотка не мита, моторчик працює рівно. Запотівань ніде ніяких нічого не видно. Все красиво працює. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизельок, не фарбована маздочка, C X п'ять. Ціна буде п'ятнадцять сімсот. Зацікавила, приїжджай.